Євангелія від святого Івана з третього розділу з двадцять другого вірша. По цьому прийшов Ісус та учні Його до країни юдейської, і з ними Він там проживав та хрестив. А Іван теж хрестив в Еноні поблизу Салиму, бо було там багато води. І приходили люди й хрестились, бо Іван до в'язниці не був ще посаджений, і щинили змагання Іванових учнів з юдеями про очищення. І прийшли до Івана вони та й сказали йому: Учителю, той, хто був із тобою по той бік Йордану, про якого ти свідчив, ото хрестить він, і до нього всі йдуть. Іван відповів і сказав: Людина нічого приймати не може, як їй з неба не дасться. Ви самі мені свідчите, що я говорив, я не Христос, але посланий я перед Ним. Хто має заручену, той молодий, а дружко молодого, що стоїть і його слухає, дуже тішиться з голосу молодого. Така радість моя оце здійснилась. Він має рости, я ж маліти. Хто зверху приходить, той над усіма. Хто приходить із землі, той земний, і говорить по земному. Хто приходить із неба, той над усіма. І що бачив і чув, те він свідчить, та свідоцтва його не приймає ніхто. Хто ж прийняв свідоцтво його, той ствердив тим, що Бог праведний. Бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє, бо Дух дає Бог без міри. Отець любить Сина і дав усе в його руку. Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім пробуває.